Пухнастий песик може бути неймовірно милим, але якщо ваш улюблений, набравши зайву вагу і ветеринар порадувавши посадити його на дієту, може бути складно зрозуміти, як це зробити правильно. У цьому відео я розповім, як допомогти вашому собаці схуднути, не піддаючись на його суми під час вашої вечері. Спочатку розробіть план разом із ветеринаром. Так само, як і для людей, не існує єдиної ідеальної дії для тварин. Але без чіткого плану дотримуватися дії буде складно. Якщо просто годувати менше не працює, вам потрібні конкретні рекомендації щодо розрахунку, кількості їжі та замінників звичайних ласощів. Якщо ветеринар сказавши, що вашому улюбленцю потрібно схуднути, саме він допоможе скласти план. Певнитися, що він дав вам конкретні поради або направивши до фахівця. Згідно з рекомендаціями Американської асоціації ветеринарних лікарів, А А Ш А, план повинен включати реалістичну цільову вагу для вашого собаки, способи зменшення калорійності раціону, види їжі та ласощів, які можна давати, графік годування та фізичних навантажень, плановий візит до ветеринара для оцінки результатів. Якщо ви самі помітили, що собака набрала зайву вагу, обов'язково обговорити це з ветеринаром, щоб переконатися у своїх висновках і отримати чіткий план дій. Також важливо, щоб усі, хто доглядає за собакою, дотримувалися цього плану. Наприклад, якщо ви вже погодували собаку, а через годину це зробив ще хтось із батьківщини, дієта не спрацює. Вимірюйте кількість їжі. Особливо для маленьких собак важливо точно відміряти порції. У вашому плані має бути вказана денна норма калорій, яку потрібно розподілити на прийоми їжі та ласощі, а А Ш А рекомендує, щоб ласощі ставали не більше десяти відсотків від раціону. Може виявитися, що повна баночка корму занадто багато для одного року, тож доведеться зважувати потрібну кількість і зберігати решту в холодильнику до наступного разу. Це може бути незручно, але це варте того, щоб дотримуватися планом. Скільки фізичних навантажень потрібно собаці? Як і у людей, дієта важлива за фізичні навантаження для схуднення, але рух все одне корисний. Ідеальна кількість тренувань залежить від породи та стану здоров'я собаки, тому ваш план повинен включати рекомендації щодо активності. Для собак найкраще почати з коротких прогулянок і поступово збільшувати їх тривалість. Якщо собака любить бігати на догпарку, відвідуйте його частіше. Як уникнути постійного «ні»? Голодний або нудьгуючий пес буде випрошувати їжу. Якщо ви можете твердо сказати «ні», вам пощастило. Але кількість людей не може цього працювати, і це нормально.
Ми любимо своїх улюблених, смороду благають, і ми починаємо годувати їх ласощами. Як пише Дебора Ліндер у The Conversation, їжа – це один із способів показати любов до тварини. Але є й інші способи. Грайте з собакою, наприклад, кидайте м'ячик, часто випрошування їжі пов'язане не з голодом, а з бажанням уваги. Використовуйте ігрові головоломки з їжею, щоб переконати процес поїдання та розважити собаку. Годуйте під час ігор, щоб собака заробляла їжу виконанням команд, насправді це просто спосіб отримати увагу та їжу одночасно. Вибирайте низькокалорійні ласощі, які не зіпсують дієту. Підлаштовуйте годину годування під звички собаки. Наприклад, якщо вона випрошує їжу вночі, можна використовувати таймерні годівниці. Якщо собака випрошує їжу під час вашої трапези, найпростіше просто не пускати її на кухню, щоб їжа була поза полем зору. Ця стаття була опублікована ще у дві тисячі дев'ятнадцятому році та оновлена відповідно до сучасних рекомендацій.